У центрі дозвілля міста-супутника Рівненської АЕС відбулася друга міжнародна науково-практична конференція під назвою «Успадкування та популяризація історико-культурного надбання Волинського Полісся». Мета заходу – обмін науковими дослідженнями та практиками серед науковців. Лідія Сніжко, організатор та викладач кафедри івент-індустрій, культурології та музеєзнавства Рівненського державного гуманітарного університету, зазначає, що українці завжди дбали і примножували культурне надбання, бо розуміли, що воно є джерелом розвитку держави.
Спочатку це була регіональна конференція. Почали ми її ще в шостому чи в сьомому році, і поступово вона переросла в міжнародну. І сьогодні вона друга міжнародна конференція.
Директорка Сарненського історико-етнографічного музею Вікторія Дашко відвідала науково-практичну конференцію. Зазначає, наш Поліський край багатий на народні традиції.
Я історик за фахом, і мені цікаво було дослідити шляхетські двори на Поліссі. Тому сьогодні я буду розповідати і доповідати, і згодом, я надіюсь, буде це в збірці, дослідження всього Полісся, де знаходились великі земельні угіддя, тобто маєтки князів. Це Дубровиця, Городець, Степань, Сахи, це Томаш Город і багато інших. Відкриття цікаве, тому що неподалік міста Сарни ми знайшли, що був один маєток, який проіснував близько 50 років, там проживали Скірмунти, і це для нас таке, скажімо, відкриття.
Під час конференції провели огляд краєзнавчої книжкової виставки та робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Захід також відвідав і старший науковий співробітник Сарненського історико-етнографічного музею. Він досліджує тему «Між Волинню та Поліссям. Українські культурно-просвітницькі товариства на Волині. Міжвоєнний період. 20-30 роки ХХ століття».
Це пласт історії, який дуже мало вивчений, адже і тоді, коли ми перебували під владою Польщі, у нас на нашій території, території Волинського воєводства, Поліського воєводства, було чимало різних культурних організацій, і товариство Петра Могили, і українські організації «Просвіт», і інші організації, які дбали за збереження наших українських традицій, мови.
Учениця 8 класу Вараського ліцею номер 6 теж взяла участь у конференції. Каже, тему своєї роботи «Традиційні народні рухливі ігри Рівненського Полісся» обирала разом із науковим керівником. Дівчина переконана, що її дослідження актуальне для сучасного суспільства.
Що дитячі ігри, зараз попит на них дуже зменшився, діти надають перевагу комп'ютерам або телефонам, А саме ці ігри, вони в подальшому можуть сформувати здорового громадянина, який буде вірний своїй країні і зможе самостійно вирішувати важливі питання і вирішувати їх правильно.
Дослідження історії рідного краю – це важливий і динамічний процес, який не повинен зупинятись. Усі покоління українців мають пам'ятати та шанувати свою історію, адже ці знання – наша зброя, броня та шлях у вільне майбутнє. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.